Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Є люди, через яких працює Бог, є люди, які горять для Бога, і є люди, через яких ми пізнаємо Бога. У Бога для кожного із нас є план, і важливо, наскільки наші серця будуть відкриті для нього. Дуже гарна історія про нашу пастор Юлію, яка реально розповідає, як торкнувся Господь її серце, і це принесло великі результати і величезні плоди. І дійсно, знаєте, дуже важливо знаходитися в тій церкві, де є дійсно Ісус Христос, де є дійсно живий Бог. І, знаєте, для себе я зрозуміла, якщо я буду противитися людям Божим, якщо я буду мати свою думку, то це буде шкодити мені наблизитись до Бога. Але це завжди можна виправити, покаятися, смиритися під Слово Боже і слідувати за Господом, рятувати людські душі і дійсно допомагати ставати іншим учнями Ісуса Христа. Це неймовірне слово, це неймовірне откровення. Для себе я прийняла, що Господь, Він, для нього немає нічого неможливого. Він торкається тих сердець, які готові його прийняти. Амінь.